Ця красива брюнетка з червоними губами – ведуча святкових подій Ірина Мерлені. Ще зовсім юною дівчинкою її приваблювали наречені та їх вбрання. Вона створила карту бажань з весільними фото та написала «Я буду ведучою весіль». Після роботи логістом вона потрапила на залізницю продовжувати сімейну династію. Працюючи там, завжди мріяла про кар'єру ведучої. І вже сім років вона дарує людям свято.
Мої всі наречені, ну всі особливі. Я намагаюся до кожного дійти, достукатися, послухати, почути, що вони хочуть. У мене немає стандарту, який я б мала би задвигати для всіх, тому що всі абсолютно різні. Вони особливі, і я біля них особлива.
Перший свій захід Ірина згадує з посмішкою. Каже, після цього зрозуміла, що йтиме до своєї мрії. Жінка почала вивчати цю сферу і шукати всі можливі варіанти для початку роботи. Здійснити цю мрію їй допоміг чоловік Сергій, який своєю підтримкою дав Ірині віру, що в неї все вийде.
Ну, все розпочалося з того, що ось коли я сиділа в декреті, мені зателефонувала моя викладачка, до якої я ходила на акторську майстерність. І вона сказала: Ірино, у нас тут одна місцева тамада продає свій мікрофон. Я знала, що ти хочеш цим займатися. Прийди, поспілкуйся, купи в неї мікрофон і починай нарешті вже те робити. Я прийшла, вона мені розповіла, як зараз на той час пам'ятаю, вона мені дала ось таку а, вітальну листівку, де в ній було дуже багато усіляких листків. Вона мені розповіла, як що має бути, як взаємодіяти, з ким працювати, взагалі, як це виглядає картинка бути ведучою свят. Сказала вартість мікрофону. Я прийшла до свого чоловіка і кажу: все, я хочу бути ведучою, тільки треба мікрофон. Він каже, скільки? Я назвала суму, і так як я на той час була в декреті, зрозуміло, що тоді коштів не було великих, чоловік працював тільки один, зарплата теж була невеличка, тому він пішов в ломбард, здав свій золотий ланцюжок, приніс мені кошти і сказав: ось це тобі на мікрофон, і ти почнеш працювати, я вірю в тебе. От з його легкої руки почала працювати.
Весілля розпочала вести у дві тисячі шістнадцятому році і першу церемонію провела за сценаріями з інтернету. Коли її послугами стало цікавитися все більше людей, Ірина почала шукати різні курси для ведучих та створювати нову програму.
Задалася собі запитанням, що все ж таки десь мають ведучі навчатися, щось має бути. Не тільки я маю сидіти ось тут і собі щось брати. Е, мені на очі потрапляє в інстаграмі Допис одного топового ведучого Смальницького, що вони організовують прокачку ведучих на три дні. На той час, у дві тисячі дев'ятнадцятому, це були великі кошти, так як я працювала за невеликий гонорар. Ось, але я назбирала ті гроші і сказала, я їду. Я побачила зовсім іншу картинку, зовсім інше бачення весілля, яким воно має бути.
Для ефективної роботи та створення весілля під ключ Ірина постійно на зв'язку зі своєю парою. Це допомагає їй дізнатися якомога більше деталей про наречених, щоб зробити їх свято особливим.
Для початку почути пару. А потім, коли ти приходиш на своє весілля, ти відчуваєш їх, відчуваєш цих людей, розумієш, що їм треба дати. У мене з собою в запасі завжди достатньо інтерактивів, все у різних папках, тому в будь-який момент я можу адаптувати під людей зайти. Я не прив'язуюся до того, що має бути ось так.
Під час повномасштабного вторгнення Іра знову змінила програму, ввела більше патріотичних інтерактивів, а більшість пар, які одружувалися у дві тисячі двадцять другому році, були військові. Окрім весіль, почала проводити різні благодійні та дитячі заходи.
Я розуміла у той період, ось коли почалася війна, що треба якось допомагати робити те, що ти вмієш. Хоча, да, моя сфера така більшість, там, де ми веселимося, але ж треба це якось приміняти і допомагати. Місяць просидівши, я зрозуміла, що треба щось робити. Почала шукати якісь способи, організовувати для дітей і проводити благодійні заходи, долучати туди аніматорів.
Попри труднощі, які виникали на шляху Ірини, вона завжди знаходила вихід для втілення своєї мрії. Найголовніше для неї – це емоції клієнтів. День народження, хрестини чи весілля не бувають сумними, якщо їх веде Ірина Мерлені. Вона знає, як зробити ваше свято особливим і створити приємні та теплі спогади на все життя. Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like TV.